Більшість людей не знають, що Франція розташована не лише в Європі. Насправді їй належить все це. То чим саме володіє Франція? Франції належить половина цього маленького острова, де вона межує з Нідерландами. Їй також належать Гваделупа, Мартініка і Сент-Бартс. Але найбільша з цих територій — французька Гвіана, яка має найдовший кордон Франції. Франція також володіє цим крихітним островом біля Канади. Франція має три острови в Індійському океані, де пінгвінів більше, ніж людей. Франція також володіє Реюньйоном і Майоттом, стратегічно важливими островами для французьких військових. У Тихому океані Франція володіє французькою Полінезією, де розташовані Таїті, Бора-Бора та ядерні полігони 1960-х. А на іншому боці Тихого океану Франції належить Нова Каледонія, яка у 2018 році проголосувала залишитись частиною Франції. І якщо цього мало, Франції також належить цей шматочок Антарктиди.